На сьогодні в Україні відбуваються різноманітні проєкти, які спрямовані на моральну, духовну та психологічну підтримку жінок у важкий воєнний час. Тож 6 березня цьогоріч в Хижнянській філії комунального закладу Жашківського міського будинку культури відбувся тематичний захід «Я просто жінка, сильна жінка». Адже творчість є джерелом душевного здоров'я та цілющим ресурсом для людей, особливо жінок.
Добрий день вам, люди добрі, що зібрались у цій залі. Раді з святом вас вітати, щастя та добра бажати.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, від серця до серця хай пісня летить. Любов'ю і ніжністю, щастям і миром обійме весь простір і неба блакить.
Із хлібом і сіллю, як завжди ведеться, ми зичим достатку усім і добра. Хай сонце всміхнеться, життя удається, і доля завжди, щоб привітна була.
Наш щедрий край, багатий край, старі прикмети має, на рушникові коровай гостей своїх вітає. Наш щедрий край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде сіль і коровай, тепло в родинах буде. Любі друзі, шановні присутні у цій залі, перш ніж розпочати наш захід, я хочу вас попросити хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять загиблих воїнів і мирних жителів нашої держави, які загинули від російської агресії.
Нікому не секрет, що у цей світ ми всі приходимо завдяки жінці. І все найсвітліше, що є у нашому житті, пов'язано з нею, з жінкою. Жіночі посмішки, жіночі сльози, жіночі слова підтримки і допомоги, дотик теплої долоні до щоки допомагають чоловікам боротися і йти до миру. Без жінки усі багатства світу нічого не варті. Бо хто, як не жінка, в усі часи славилась своєю чарівною вродою, ніжністю і розумом.
Усміхнена, легка, мов щастя, добра завжди бажаєш усім. За що не візьмешся, все вдасться, пильнуєш, мов орлиця дім, ти не боїшся слів у спину, що кидати так люблять світ, боїшся за дітей, родину, і батьки жили, щоб до 100 літ. Сильна жінка, любові дві тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш, далі йти, в руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти.
А зараз до вашої уваги наймолодший учасник нашої художньої самодіяльності прочитає вам віршик «Мама».
Мамо, дуже я люблю, я поки привіт усіх. І не тільки їй одній, ще бабусі дорогій.
А тепер для вас, любі друзі, лунає мелодія вашої молодості. Музична композиція «Плакуча гітара» виконує Коломієць Василь.
Послухайте легенду про жінку. Одного разу хлопчик прийшов додому і побачив, що його мати плаче. Дома вона була сама. Він її запитав: "Мамо, а чому ти плачеш? Та ще й без причини?" Мати обійняла його і каже: "Ти, синку, цього не зрозумієш ніколи." Підійшов хлопчик до свого дідуся і запитує його: "Ну скажи мені, будь ласка, ну чому жінки плачуть без причини?" Дідусь подивився на нього і сказав: "Таке життя, так влаштований світ, що жінки іноді плачуть без причини." Хлопчик виріс і мав нагоду сходити до церкви. Зайшов, подивився і каже: "Господи, я виріс, а не зрозумів, чому ти зробив так, що жінки плачуть без причини?" Бог йому відповів: "Я зробив жінку, бо я її задумав зробити. І хотів зробити так, щоб вона була досконалою. Я дав їй плечі, сильні плечі, щоб вона тримала світ, і такі ніжні, щоб вона могла тримати дитячу голівку. Я дав їй дух настільки сильний, що стерпіти вона може будь-який біль. Я дав їй волю настільки сильну, що попри всі негаразди вона завжди йде вперед, піднявши голову. Навіть тоді, коли всі падають. Я дав їй доброту любити дітей за будь-яких обставин, навіть тоді, коли вони їй роблять боляче. Я зробив її з ребра чоловіка, щоб вона захищала його серце. І нарешті я дав їй сльози, щоб вона могла проливати їх тоді, коли вона того бажає сама. І всім потрібно зрозуміти лише одне, що краса жінки не в одязі, не в зачісці. Її краса в очах. Вони відкривають двері до її серця.
Поле моє у гаях за селом, де журавкою доля ходила, Поле моє, ти красою зійшов, ти зерном і піснями вродило. Озовись, моє поле, пшеницями, житами, в небесах журавлями і живою водою, ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою.
Музична композиція «Тихо по морю човен пливе».
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Кажуть, що чоловік в своєму житті на коліна стає тричі. Це щоб напитися води джерела, щоб зірвати квітку для своєї коханої дружини і щоб вклонитися своїй матері. Саме жінка дає життя. Це її безсонні ночі роблять безпорадних маленьких крикунів хорошими безстрашними дівчатками і хлопчиками-воїнами. Це її терпіння, її турботи, її любов благословляють на подвиги ім'я життя на землі. Пісня «Дорога додому».
Знову йду знайомими стежками, в радість чи біду, до тебе, моя мамо, тобі я низько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо.
Захід було присвячено українській жінці, простий і скромний, справедливий і досвідчений, слабкий і разом з тим сильний духом, яка в скрутну хвилину стала на захист батьківщини. У нашій армії близько 60 тисяч жінок, 41 тисяча з них обіймають військові посади, а 5 тисяч воюють на передовій. На сьогоднішній день у лавах ЗСУ 30% жінок. І це набагато більше, ніж у багатьох країнах-членах НАТО. Під час проведення заходу запрошені мали нагоду завітати на книжкову виставку, яку організувала Галина Лотецька. Книжкова виставка була комфортна, доступна, актуальна, цікава та естетично оформлена.
Українські жінки-письменниці займають важливе і значиме місце в українській літературі. Їх творчість висвітлює реальні події і настрої суспільства.
Після проведення тематичного заходу «Я просто жінка, сильна жінка» всі присутні були запрошені на теплий чай та смачний духмяний коровай. На цьому захід було і завершено.